Ви зараз виховуєте дітей цифрової епохи. Можливо, ви і молоді батьки, і теж народилися у цифрову епоху, тому ви також маєте про це знати, навіть те, що відбувається з вами. Ми зараз знаходимося на перетині таких епох, коли, де взаємодіють люди, які ще народилися не в епоху інтернету, і люди, які народилися в епоху інтернету. І це справді люди вже інші. Але в цьому ця іншість полягає, давайте ми розберемо. Отже, кліпове мислення. Насамперед треба розуміти, що це ще не термін. Наука ще не дозріла до того, щоб це досліджувати питання у такому спеціальному форматі, у науковому форматі. Просто людство декілька десятиліть вже спостерігає, так емпірично спостерігає за тим, як це впливає на людину. Так? Роблять певні висновки, роблять певні статті, записують, доносять інформацію. І тим не менше виникає дуже багато, ну, можна сказати, проблем на перетині оцих епох. І ми ніяк не можемо знайти, скажімо так, спільної мови між людьми епохи цифрової і між людьми епохи, які народилися не в епоху інтернету. На ґрунті такого ем, поняття формується дуже багато конфліктів. І ми ці конфлікти не можемо ніяк розв'язати.